Мрієте вільно спілкуватися, але не знаєте, з чого почати? Сьогодні ми розберемо топ п'ять методів, якими користуються поліглоти для того, щоб вивчити мову швидко і без напрягу. Тож, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною і гайда розбиратись. Розпочнемо ми з методу Парето, також відомого як правило вісімдесят на двадцять. Його суть полягає в тому, що вісімдесят відсотків ваших результатів залежить лише від двадцяти відсотків зусиль. Замість того, щоб намагатися вивчити абсолютно все одразу, нам потрібно зосередитись на першочергових кроках. Зазвичай ми робимо все навпаки, і саме тому у нас швидко пропадає мотивація до навчання і з'являються думки на кшталт того, що це занадто важко і майже неможливо. Ви вивчаєте лише найуживаніші слова та фрази. Приблизно двадцять відсотків наших слів складають вісімдесят відсотків повсякденного спілкування. Списки цих термінів для різних мов є всюди. Ви з легкістю можете знайти їх в інтернеті. Наприклад, для англійської мови це може бути тисяча-дві тисячі найуживаніших мовних одиниць. Цього буде абсолютно достатньо для успішного початку. Освоєння цього ядра лексики допоможе вам зрозуміти більшість побутових розмов і висловлювати свої думки на легкому рівні. Не заглиблюйтесь у всі часи та винятки одразу. Вивчіть основні граматичні правила, які одразу дозволять вам будувати прості, зрозумілі речення. Розпочніть з теперішнього, минулого та майбутнього. Розуміння того, як будуються прості стверджувальні, заперечні та питальні речення, дасть вам потужний фундамент для старту. І нарешті зрозумійте, для чого саме ви вчите цю мову. Це важливо, щоб вияснити, які саме двадцять відсотків необхідні саме вам, адже для кожного з нас вони будуть абсолютно різними. Якщо ваша ціль повсякденна розмова, то базові дієслова, іменники та прикметники будуть у нагоді. А якщо ви вчите для вашої спеціальності, то орієнтуйтесь на популярні слова саме у вашому сегменті, при цьому не забуваючи про граматику. Фокусуючись на головному, ви швидко побачите ваш прогрес і зможете говорити вже за короткий час, не витрачаючи при цьому роки на вивчення маловикористовуваних слів та фраз. Це значно підвищує вашу мотивацію, бо ви бачите реальні результати і не забиваєте голову непотрібним вам матеріалом. Ідея проста: чим більше ви контактуєте живою мовою у різних форматах, тим швидше ваш мозок адаптується до неї та до нових слів, навіть якщо ви не розумієте все одразу. Це схоже на те, як дитина вчиться говорити, через постійне слухання та повторення.
Оберіть контент, який вам буде у насолоду слухати. Це можуть бути аудіокниги, подкасти, фільми, серіали. І почніть створювати навколо себе атмосферу нової країни. Слухайте всю інформацію на початку субтитрами рідною мовою, якщо маєте можливість. Потім переходьте на субтитри цільовою, а потім взагалі без них. Повірте, цей спосіб є найшвидшим для того, щоб почати говорити, адже тут ви тренуєте і граматику, тому що бачите, як носій мови будує речення, і словниковий запас. Головне, пам'ятайте, що системність важливіша за інтенсивність. І не зупиняйтесь лише на розмовній мові. Розбавляйте контент і новинами, і читанням, і піснями, більш складнішими темами. Але починайте завжди з найпростішого. Наш мозок краще запам'ятовує, коли інформація подається у різних форматах. Окрім цього, задіюйте органи чуття, слухайте, говоріть та переглядайте. Ще один хороший лайфхак – це знайти цікаві вам ютуб-канали. Саме на ньому є функція субтитрів. Це дуже зручно, якщо ви на початку не розумієте носія. Відео можуть бути як про ігри, так і про історії. Головне, обирайте те, що знаходить у вас відклик. Так навчання буде йти у задоволення, і ви поєднаєте корисне з приємним. Отже, занурення через медіа – це як постійний потік мовної інформації, який оточує вас. Це робить процес вивчення неперервним, захопливим і набагато менш схожим на зубріння, адже мова стає частиною вашого життя. Цим методом користується більшість поліглотів. Уявіть, що ви збираєте пазл. І замість того, щоб намагатися знайти місце кожній окремій частинці, ви спочатку збираєте невеликі фрагменти картини, а потім з'єднуєте їх. Так само і в мові. Ваш мозок легко запам'ятовує інформацію, яка згрупована, і одночасно, на жаль, він може запам'ятати лише п'ять або дев'ять елементів. Забудьте про зубріння слів. Це як вивчати ноти, не знаючи мелодій. Завжди запам'ятовуйте слова у сталих виразах. Наприклад, замість того, щоб вивчити окремо money, вивчите to make money або to save money. Ці блоки вже готові до використання, і ви одразу знаєте, як їх застосувати в реченні. Замість хаотичного запам'ятовування слів, групуйте їх за темами або ситуаціями. Наприклад, якщо ви вивчаєте тему подорожі, зосередьтеся на словах і фразах, пов'язаних з аеропортом, готелем чи транспортом. Такий підхід створює логічні зв'язки в мозку, полегшує запам'ятовування і дозволяє вам одразу мати готовий словниковий запас для конкретної розмовної ситуації. Про цю техніку я вже розповідала у своєму минулому відео, тож якщо вам цікава тема подолання прокрастинації, дуже раджу подивитись. До речі, її використовують не тільки мовознавці, але й такі популярні люди, як Стівен Кінг, тож це відео точно варте вашої уваги. Чанкінг – це як навчитися їздити на велосипеді. Ви не думаєте про кожен рух ніг чи рук окремо, Ви виконуєте цілу дію. Це робить мову більш автоматичною, зменшує ваше когнітивне навантаження і дозволяє говорити швидше. А якщо тобі подобається україномовний контент, то прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Мені буде дуже приємно. Уявіть собі, що ви вчитеся танцювати. Спочатку ви почуваєтеся невпевнено, ваші рухи здаються складними, але потім методом постійного споглядання за вчителем ви все ж таки вдосконалюєтесь. Спробуйте уявити, що ви тінь носія мови. Ваше завдання – імітувати його мову максимально точно. Цей метод – справжній тренажер для вашого мовного апарату, який і допомагає вам розговоритися. Головне, щоб темп був для вас прийнятним і легким. Почніть з повільної швидкості, а далі переходьте скоріше. Ваша мета тут не просто повторити все, а скопіювати. У шадовінг дуже важлива точність і уважність, аби ваші вуха та язик звикли до нової мови. Тож поступово вберіть речення від рівня А один до С один, аби не напрягатися, але і одночасно не розслаблятися. Запис вашого говоріння акцентує увагу на ваших помилках, і чим частіше ви будете себе записувати і переслуховувати, тим краще буде для вашого мовного апарату. Шадовінг – це не тільки метод покращення говоріння, а також хороше тренування для вашої граматики. Ви запам'ятовуєте структури речень і як носій використовує ці фрази у реальному житті. Наукова база цього методу ґрунтується на так званій кривій забування, яка показує, як швидко ми втрачаємо нову інформацію. Сі ар ес дозволяє вам переглядати матеріал саме в той момент, коли ви вже майже готові його забути, але ще не забули. Це значно підвищує ефективність запам'ятовування і переводить інформацію з короткострокової пам'яті в довгострокову. Ви вивчаєте нове слово сьогодні, а потім повторюєте його завтра. Далі повторюєте через три дні, через тиждень, через місяць. Кожна нова зустріч із цим словом як черговий полив для рослини. Так ви не просто пам'ятаєте, ви закарбовуєте його глибоко в довготривалу пам'ять. Використовуйте додатки на кшталт Quizlet, Anki та Memrise. Вони автоматично розраховують інтервали повторення на основі того, наскільки легко або важко вам дається кожне слово. Повторення не займає багато часу, вам не потрібно зубрити інформацію. Достатньо десяти-п'ятнадцяти хвилин на день, і ви будете здивовані, як добре запам'ятовується інформація. Ви починаєте помічати свій прогрес і бачите, які слова ви вже запам'ятали, а які ще на вирощуванні. Це дає мотивацію і дозволяє зосередитись лише на тому, що потребує уваги. Методи – це лише одна важлива частина, інша – як не втратити мотивацію і наснагу. Тут вам допоможуть три правила гри.
Забудьте про перфекціонізм з першого дня. Не прагніть одразу говорити без акценту чи знати на пам'ять усі граматичні правила. Повірте, навіть п'ятнадцять-двадцять хвилин на повторення і година на вивчення абсолютно достатньо для старту. Тому запам'ятайте, системність значно важливіша за інтенсивність. Зробіть навчання своєю мікрозвичкою, інтегруйте її у свій щоденний розклад. Спробуйте ставитись до вивчення мови як до хобі, а не як до нудної роботи. Знайдіть те, що змусить вас полюбити її. Це можуть бути серіали, пісні, улюблені блогери з цієї країни. Почніть за ними слідкувати. Не змушуйте себе сидіти за підручниками годинами. Натомість зробіть процес цікавим. Коли навчання вам приносить задоволення, воно стає значно ефективнішим і тривалим. Ваша задача – ідеально засвоїти базові принципи та найпоширеніші слова. Лише після цього поступово ускладнюйте матеріал. Уявіть, що ви дитина, яка вчиться говорити. Крок за кроком, без надмірного тиску, ви навіть не помітите, як досягнете вражаючих результатів. На кінець хочу нагадати, що вивчення будь-якої мови – це надзвичайно великий вклад у ваш саморозвиток та кар'єру. Тож те, що ви наткнулися сьогодні на це відео, багато що говорить про ваші наміри. Головне – це не порівнюйте себе з іншими. Крок за кроком ідіть власною стежкою назустріч до нових знань. І якщо це відео було для вас корисним, прошу вас поставити лайк та підписатися на мій канал, а у коментарях написати, які ще теми вам буде цікаво обговорити. І до зустрічі у нових розмовах про важливе.